Доброго дня, шановні друзі! Продовжуємо розповідь про цвітіння магнолій у Національному ботанічному саду імені Миколи Гришка. І з вами буду я, Юрій Клименко. Я стою біля магнолії кобус. Вона у повному цвітінні. Про магнолію кобус ми ще поговоримо, але спочатку я вам розповім про родину магнолієві взагалі. Ця родина включає два роди – ліріодендрон і магнолія, і представники обох родів є в нашій колекції. А загальна кількість видів в родині магнолієві близько 240. Магнолієві поширені в Південно-Східній та Південній Азії, а також у Північній та Південній Америці. Магнолієві, а саме представники роду магнолія, є одним із перших квіткових рослин на землі. Тобто магнолії, пращури магнолій, зробили два величезних еволюційних стрибки. Перший стрибок пов'язаний з тим, що вони перейшли від запилення вітром до запилення за допомогою комах. І саме тому у них утворився новий орган – квітка, яка своїм зовнішнім виглядом і запахом приваблює комах, які і здійснюють запилення. Квітка влаштована так, що вона дає їжу комахам, і тому співпраця між рослинами і комахами стає взаємовигідною. Другий еволюційний стрибок пов'язаний з тим, що магнолії перейшли до розповсюдження насіння також з допомогою тварин, але інших, не комах, а за допомогою птахів. Та саме тому у магнолій насінина має соковиту оболонку, яка має яскраве забарвлення. За забарвленням оболонки птахи розуміють, що насінина дозріла і її можна споживати. Таким чином птах отримує їжу і переносить насінину на значну відстань від материнської рослини, що сприяє розповсюдженню магнолії. Але про плодоношення магнолії у нас є окреме відео, тому ми в цю тему зараз не будемо заглиблюватися. Оскільки магнолії є першими квітковими рослинами на землі, в їхніх квітках збереглися примітивні ознаки. Зазирнемо в квітку, і я вам їх покажу.
Ось квіточки, ось вона отут знаходиться, видовжена, і це примітивна ознака. На цій осі знаходяться тичинки, от ми їх бачимо, і маточки. І тичинки, і маточки розташовані спіраллю. І це також є примітивною ознакою. А вже пелюстки і чашолистки розташовані колом. Це вже більш прогресивна ознака. А також, якщо ми подивимось на тичинки, то вони мають такі похожі на листочки, листкоподібний вигляд. Але тут це не дуже добре видно. Ми зараз подивимось через мікроскоп. На цьому фото зліва та справа знаходяться тичинки магнолій, а посередині тичинка еволюційно просунутої рослини з родини шипшинові. Це тичинка хеномелеса японського. Зліва тичинка магнолії внутрішнім боком до нас, справа зовнішнім, але не у фас, а трохи збоку. У хеномелеса ми бачимо, що тичинка складається з тичинкової нитки та пиляків. А у тичинок магнолій немає тичинкової нитки. Вся тичинка нагадує листочок чи пелюстку. Пиляки розташовані не зверху, а збоку. Стрілки показують верхню та нижню частини пиляка. Та ще ми бачимо, що зовнішній бік тичинки має забарвлення, тобто вона ще намагається виконати функцію пелюстки. Тут зліва знаходиться те фото, що ми вже бачили, а справа фрагмент пиляка магнолії. Видно, що він вже відкрився, частини пилку немає, але добре видно і той пилок, що залишився. Магнолії виростають великими деревами до 30 метрів заввишки. Є дані, що магнолія кобус на батьківщині в Японії та Кореї досягає саме такої висоти, тобто є деревом першої величини. Сосуди деревини магнолій мають перфорацію, яка також вважається примітивною. Ну і якщо говорити про морозостійкість, то магнолія кобус одна з морозостійкіших магнолій в нашій колекції. В нашій колекції є дерево, яке було отримано під назвою Магнолія кобус різновид бореаліс. Але сучасна таксономія не визнає такого різновиду, тобто тепер ми вважаємо, що це одна з типових рослин магнолії кобус. Ще раз дивимось на квітку. У неї може бути від 6 до 9 пелюсток. Ззовні у основи є пурпурові смужки.
А тепер я стою біля магнолії зірчастої. Це невеличке деревце до 3 метрів заввишки або взагалі кущ. У нас ці рослини тут зростають кілька десятиліть, але зовсім маленькі. Походить магнолія зірчаста з Японії. В квітці 18 пелюсток. Квітка дійсно нагадує зірочку. Починає квітувати магнолія Сюзан. В багатьох джерелах написано, що ця магнолія відноситься до виду магнолія лілієквіткова. Але насправді це міжвидовий гібрид між магнолією лілієквітковою та магнолією зірчастою. Тому її правильно позначати або як міжвидовий гібрид, або як сорт. Тобто давати родову назву магнолія і додавати назву сорту Сюзан. Квіти пурпурові, великі, пелюстки скручені. Шановні друзі, якщо ви додивилися до цього моменту, то зараз саме час підписатися на YouTube канал Національного ботанічного саду імені Гришка, поставити вподобайку, а також можна написати коментар чи поставити нам запитання. Всі коментарі ми читаємо, на запитання намагаємося швидко відповісти. А наступна розповідь буде про цвітіння магнолії Суланжа, яке тільки розпочинається.